Після багатьох років, проведених глибоко в землі, трильйони цих періодичних цикад з'являються в кількості, якої не бачили вже кілька століть. Такі цикади трапляються лише на сході США та в кількох інших регіонах. Вони з'являються з-під землі циклічно, кожні сімнадцять та тринадцять років. Але цього року два цикли збіглися. Таке буває раз на двісті двадцять років. Виводки з'являються одночасно. У простих людей таке явище може спричинити лише тривогу, а ось для біологів це диво природи.
There's a lot of things in the world today we get freaked out about.
Нині у світі і так багато приводів для занепокоєння. Цикади до них не належать.
Cicadas aren't one of them.
Для мене вони насамперед красиві комахи.
But uh, what I, I love about cicadas is that, uh, first of all, to me, they're beautiful insects.
У них червоні очі, чорні тіла та помаранчеві жилки на перетинчастих крилах.
Uh, they, they've got these red eyes, black bodies, orange colored veins on these membranous wings.
Мені подобається, як вони з'являються в таких великих кількостях. Мені подобається, що я можу передбачити, коли вони вийдуть.
Uh, I love the fact they come out in these big numbers. I like that I can predict when they come out.
Щоразу це науковий експеримент.
It's a scientific experiment every time.
Цикади масово повзуть по деревах, де скидають шкіру, залишаючи купи хрустких оболонок. За кілька днів вони почнуть цвіркотіти. Джин Крицький вивчає цих комах уже п'ятдесят років, але все ж цьогорічна кількість його просто вразила.
When they come out, they emerge in these massive numbers.
Їхня стратегія виживання полягає в тому, щоб з'явитися в такій великій кількості, щоб усі хижаки могли з'їсти стільки цикад, скільки захочуть.
Their whole survival strategy is to come out in such large numbers that all the available predators can eat all the cicadas they want, and there's still millions left.
Водночас залишаться ще мільйони комах. Хижакам просто набридне їх їсти.
And the predators get sick of eating them.
Незабаром звук цикад буде таким гучним, що може заважати людям. У деяких районах штату Іллінойс рівень шуму перевищить сто децибелів. Це більше, ніж видає газонокосарка.